Молодь не поділила гітару. Спомини лідера групи «Кіно» для деяких шанувальників творчості Віктора Цоя закінчились бійкою. У центрі міста хлопець вдарив кілька разів подругу по голові. Невідомо, чим закінчилась би ця історія, якби не правоохоронець, що випадково опинився поряд. Затриманий стверджує, що посварився із знайомою на тлі подій в країні і що хотів лише повернути свою гітару. Проте, як з'ясувалось, музичний інструмент належить саме постраждалій. Кримінальне провадження розпочали за фактом розбою. Затриманому загрожує від трьох до семи років тюрми.
Доволен был как бы тем, что происходит вообще о событиях в Украине, особенно у нас на юго-востоке. Она начала отбирать гитару. Я, естественно, ну, сопротивлялся. Ну, она чуть покрупнее меня.
Прямо на трамвайных путях он догнал ее и избивал. Срывает с нее гитару и бежит в сторону Ж Д вокзала. Я выбежал с автомобиля, догнал его.